Всім привіт! Ви на каналі mr ito. І зараз поділюся сумною історією. Спека не жаліє нічого і навіть техніку. Останні кілька друків на принтері. Принтер почав друкувати з пропусками. Я почав вже шукати, що таке, думав, сопло забилося чи ще щось. Але виявилося трошки інше. Коли вімкнути принтер, оп, ми зараз побачимо на дисплеї цікаву одну цікавинку. Зараз він завантажиться. До речі, я його прошив останнім марліном два один два два. І от принтер відстоявся десь добу і показує температуру столу двадцять сім, температуру внутрішнього об'єму двадцять сім, а сопло п'ятдесят п'ять. Про що це свідчить? Що у нас термодатчик на соплі вилетів. І треба міняти термодатчик. Бо якщо друкувати з таким термодатчиком, на жаль, якісного друку не вийде. Ну і крім того, скільки буду ковиряти термодатчик, заодно поміняю термобар'єр. У мене стояв ось такого плана термобар'єр, це з нержавійки. Чому він поганий? По-перше, якщо подивитися, ось цей отвір, тут у нього два міліметри. Якщо друкувати взимку, коли середня температура в кімнаті там градусів двадцять три двадцять чотири, а то й нижче, то все нормально. А коли друкувати влітку, коли в кімнаті середня температура там градусів двадцять вісім, а всередині камери е, нижче тридцяти все одно не, не підтримаєш, то оцей діаметр два міліметри, він погано впливає в моменті, коли надо, коли пластик розплавляється до сопла, а на соплі дирка, отвір один сімдесят п'ять. І виходить у нас після термобар'єру, після термобар'єру утворюється пробка два міліметри, і вона не може зайти в сопло один і сім міліметра. Це дуже актуально для П Л А і низькоплавких пластиків. П Л А просто нереально друкувати, він застряє. Тому краще взяти от такий термобар'єр. Це біметал, по-перше, він краще відводить тепло, і у нас пластик в районі радіатора не буде нагріватися. Плюс тут отвір один сімдесят п'ять. Дуже е, добре видно різницю. Зараз більш, зараз покажу.
От так. Так видніше. Навіть неозброєним оком видно, наскільки є різниця в діаметрах термобар'єра. І тут виходить пластик, навіть якщо він трошки розм'якне, у нього не утвориться пробка, тому що він ітиме в діаметрі один сімдесят п'ять. І е, зразу переходитиме в сопло. Тому у нас факапів з друком буде в рази менше. Е, зараз поставлю оцей термобар'єрчик, поставлю новий, е, нову термопару, відкалібрую і спробую надрукувати е, П Л А якусь, якусь детальку. Закінчу, покажу, як це я зробив. Ну, от витягнув я пластик. От я витягнув пластик, якраз оце потовщення яскраво видно. Це потовщення перед соплом. І от воно виходить, що в сопло воно не, не заходить. Якраз в цьому потовщенні, тому що тут два міліметри. Сама нитка у нас один сімдесят п'ять, а от в цьому місці у нас два. І все. У нас воно забилося на рівному місці. І друк у нас перестав йти. От якраз тут навіть не, не проходить, тут не заходить. Зато тут воно в льот заходить. Тому, якщо у вас термобар'єр на діаметр два, і ви літку друкуєте, і П Л А, рекомендую поставити термобар'єр біметал із отвором один сімдесят п'ять. Це важливо. Тоді у вас буде менше проблем з застряванням пластика низькоплавких, таких як П Л А. Ну і плюс в закритому принтері обов'язково друкувати з відкритими дверками. Той же самий Bambu Lab, наприклад. Який би він класний не був заводський, але фізик, фізичні властивості пластика ніхто не відміняв. Ну і зважаючи особливо на нашу спеку, яка зараз. Ну а зараз про, продовжу ремонт принтера, заміну термобар'ї-, <clears throat> термопари. Перепаяв я термодатчик. Новий термодатчик. Зараз спробую підключити. Зараз ерор показує. Підключаю до принтера і вуаля, двадцять сім градусів. Внутрішній об'єм двадцять сім. А, так, видно, да? Ну все, робочий термодатчик. Можна збирати а, наш хотенд. Якби тут все, все чітко. Все, результат покажу далі. Закінчив я збирання. А, термодатчик новий. Заодно поставив нову, новий кубик, бо той у мене вже з лизаною різьбою всередині був. Переставив нагрівальний елемент. І все це акуратненько в термоусадочку загнав. І тепер готова установочка екструдера разом з хотендом. Ну і носок обов'язково силіконовий. Це must have, особливо для закритих принтерів. І силіконовий носок дуже допомагає друкувати і зайвого тепла не генерувати від хотенда. І обов'язково, коли ми збираємо, треба нагріти наш хотенд і на гарячу підтягнути сопло. Бо якщо це не зробити на гарячу, буде у нас соплявить і звідси, і звідси. Ну, одним словом, все буде в пластику. Зараз ставлю на місце, одягаю носочок і можна друкувати. Отакий простенький ремонт. Оп. Ну, котик удався в один шар з максимальною швидкістю. Треба трошки підкоригувати. А так, ціленький, майже без дефектів. Геометрія на місці. Вушка віддрукувалися. Застрявання пластика не було, дірок немає. Ну що, апгрейдик з ремонтом вдався. Підписуємося на канал, ставимо лайки, коментуємо. Далі буде.